От я вам це все розказую, що ви просто научились разлі... роз... различать, де фейк, де не фейк, де російська пропаганда. Цю фотографію, яку ви бачили з Ейзенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка з Ейзенхаузером, вона нереальна, поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі, а от Ейзенхаузера фотка, вона зафотошоплена, вона штучно зроблена. Це розлетілось всюди, про, всі про це роззаварювали, там куча коментарів, куча хейта. Та ні, К Г Б ж як працює? Воно дає сорок відсотків правди, шістдесят відсотків неправди. І ти, і ти тіряєшся, ти, ти, ти не знаєш просто, що слушать, кого слушать. І об'єм загалом російської пропаганди, він величезний, бо їх просто більше. І ти, оці шістдесят відсотків вони починають переважувати. І потім починається оце от: давайте за мир, давайте здамось, давайте з русскими дружити. Ну це просто треш, поняли? Це в кого є там романтика, що росіяни прийдуть і будуть з вами рюмку пить, вони вам будуть насправді розказувати, що ви малороси, скажіть спасибо, що не за три дня, а потім мы сейчас хоть видео можем там за бусификацию снимать и так далее. Я ж без кастрюли на голове, я понимаю всю ситуацию, понимаете? А, то там вони скажуть вперед, вони ж не зупиняться. Путін міркує імперіалістичне міркування. Він буде далі йти нападати на Європу по-любому. Він націями міркує. Оцю націю захватить, оцю. Всіх отак, так, в перву лінію на штурм погнав на Польщу. Отака історія буде. А хто не захотів, розстріляти, або на ссылки в Сибір. Це все було. Голодомор, це все було. Люди позабували, поняли? Ну от і тепер думайте, де правда, де неправда. Я вас дуже прошу, я буду про це більше відео знімати, щоб ви навчились розрізняти, де нормальна інформація, де пропаганда, де кастрюля на голові, де російська К Г Б працює, сорок відсотків правди вам вкинуло, шістдесят неправди, і ви такі, все пропало, поняли? А де реально дійсно корисна українська інформація, де, ну, реально все розказується, як є.